Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Всім привіт-привіт. Е, сьогодні тільки недавно розпочав е, роботу, планував інакше, але виключали світло, хотів е, вам запустити, як буду робити наковальню, але світло прийшов десь коло сьомої, світла не було, недавно лише включили. Ось, і час зараз пізній, гудіти болгаркою е, нема сенсу, дуже пізно. І зараз е, клиночок є, його трішки перетираю наждачкою, тобто підготовлюю клиночок. Що на сьогодні можу сказати? Настрою так, такого немає. Ну, іноді є настрій, а от сьогодні чогось немає. От, і... Не то, що там, там по своєму здоров'ю, там це окрема ситуація. А взагалі по тому, по тому, що коїться, вірніше, можна сказати так. Розумієте? Я не за себе говорю. Я говорю, просто хочеться так іноді поспілкуватися. А зараз на даний момент нема так з ким, а з вами, <laughs> думаю, якусь думку свою е, власну розділю. Розумієте, що саме цікаве? Місто, місто опорожніло. Просто тупо опорожніло місто. Опорожніло як? Деякі машини їздять, не так, як їздили там якогось часу. Ходять одні пенсіонери, одна пенсія ходить. Ось, по місту. І студенти, молодь, підлітки, діти. Все. Просто дуже, ну, місто. Я говорю про своє місто. Може, у когось теж така ситуація. Міста порожніють, скажімо так.
Що в цьому кращого нічого не бачу. В магазинах дуже мало людей. Бізнес, там магазини хто має, якісь базари, ринки там, всі все знають. Маленький бізнес, як колись сказали, знаєте, мафи забирали. Маленький, бо ось там супермаркет, мегамаркет буде. Так, вони будуть працювати, великі мегамаркети, там де дають там якусь там бронь, там як Фамбету, великі компанії дали броні всім. Так як великим там супермаркетам дали броні. Ось. Там деяким великим заводам, яким одиниці в цій Україні, нашій рідній ненці, дали бронь. А мілкий бізнес нікому не потрібен. Ну, просто нікому. Розумієте? Міста порожніють. В село, якщо хтось приїжджає, люди ходили. В селі взагалі все вимерло. Навіть тої худоби і то не чути. Півня навіть, півні навіть не співають. В тому селі. Розумієте, так? Я не знаю, до чого це йде. Як кажуть, страдають, ну це моя власна думка, страждає завжди середній, нижче середній клас. А вже страждає і вище середній клас. Бо ті, хто вищі, вони тут, ну, їх тут нема. Ось так. Всі десь позачинялися. Дома там. Я не знаю. Хтось, може, виїхав десь, чи хтось горами перейшов. Як казав, е, хто там, Остап Бендер, за границя нам поможе. От. Нічого доброго нема. Що буде далі? Не знаю. Жінки, розумієте? Жінки, е, деякі, які залишилися, ну там хочуть зробити якийсь ремонт в будинку, там щось поміняти собі, щось це. Нема майстрів. Якщо вони є, то вони десь, ну, то їх нема. Розумієте, що, що коїться?
Жінкам нема кому лампочку закрутити. От що коїться. Трішки клиночок підшліфовую, зараз даю ВДшечку. Тако попшикаю. Така ситуація, шановні мої друзі. Нічого доброго немає. Знаєте, таке, ну, як е, казав там наш е, шановний, великошановний президент, у нас люди є, дайте зброю, дайте гроші. Дали гроші, а тепер вже виясняється, людей нема. А потім виясниться, що і зброї теж нема. Знаєте так? В кавичках. Таке сьогодні, такий настрій у мене. Ну. Так, я завжди за свій дім, за свою державу. Так. Це навіть не обсуждається. Але ставтесь, ставтесь просто до людей як до людини. Знаєте. Шановні пани депутати і Кабінет міністрів, як кажуть. Розумієте? Ось така ситуація. Жінки... Жінкам лампочки <laughs> нема кому крутити, розетку поміняти, там цвях убити. Розумієте, до чого ми дійшли? Людей нема. Одні студенти і пенсіонери ходять. Пенсіонери і студенти. Яких пенсія, ви самі знаєте, а студент, самі розумієте. Так що Просто не знаю. До сліз на все це дивлюся, може тому що з руками своїми прожив деякий час, десь щось бачив в своєму житті. Ну, знаєте, як е, моя мати, якій вісімдесят чотири роки, вісімдесят четвертий, вона мені говорить, я в війну народилася і, напевно, в війну і помру. Така ситуація. Ось так. Дайте людям надію, але з цією надією дайте людям життя, дайте людям військовим зброї, дайте військовим відпочити. Ось. Ставтесь до них як до людей. До людей. Розумієте? І буде мотивація. У людей буде мотивація. Бо, звісно, ті, хто, ну, ніколи в житті він тої зброї не бачив і боїться того війська, як в нього серце стає, розумієте? Він приходить туди, там з десяти три чоловіка щось може зробити, а ці для хлопців, хто вони такі? Його поранять, і він там ховається, там його поранять. А це хлопцям напряг, хлопці таскають його. Ну, розумієте? Бо воно там боїться його, воно кудись іде, летить, тікає, його ранять, а хлопці мусять його тягати за собою груз цей. Я говорю про тих, хто, ну, не то що зброї, які взагалі далекі від цього, що його навіть не навчить та е, учебка там, чи що-небудь. Це все одно, що навчити ботаніка, ботаніка морській справі чи воєнній справі. Ну, самі розумієте.
Ось така справа. Просто дивлюся на це і, ну, сам в шоці. <clears throat> Мені губити нема чого, я, ну, маю п'ятдесят з лишнім років, я яке життя прожив. А ці хлопці, що вони там, яким по двадцять п'ять, по двадцять три, там, по двадцять шість років, що вони бачили? По двадцять деякому років. Їх уже немає. Пенсіонери збирають свої тої пенсії якісь копійки, аби допомогти своїм внукам, там, родичам і сусідям, щоб передати туди пару рублів. Не знаю, до чого це йде все. Ну, якось не до кращого. <laughs> Тобто така ситуація. Боронити країну треба. Йти з розумом, з волею, з натхненням. Боронити. Не лудайте умови. Просто умови. Невеликі, прості, звичайні. Бронежилет, дрон дайте. Дайте нормальну зброю в руки. І так далі, тому подібне. Така ситуація. Так, ну що, не знаю, як завтра буде, бо я в основному буду вечором працювати. Не знаю, як завтра буде зі світлом. Якісь графіки міняються, там не міняються. В процесі щось хочу зробити, щоб в мене було світло весь час. Ну, не знати, чи, чи я ще надовго буду. От. Маю на увазі, все може статися. Ну, так що така ситуація.
Що можу сказати? Життя продовжується. <laughs> Все буде добре. Інакше ніяк не може бути. Розвивайтеся, майструйте, ну, поважайте один одного. Це саме головне. Ось тримайтесь ось так от. Кулаком. І все буде добре. Якщо переборемо все, <laughs> все буде гаразд. Ну, такий настрій в мене сьогодні. Не знаю. Так що така справа. Е, клинок буду доробляти. Е, дадуть світло. Якщо завтра буде вечором світло, буду працювати. Постараюсь вам показати, як зробити наковальню. Ось самий процес. От. Так що така ситуація. На сьогодні поки що все. Всім благ, всім всього найкращого. Заходіть на канал. Сьогодні може і сумно, а завтра, післязавтра може бути і весело. <laughs> Так що така ситуація. Ставте палець вверх, хто палець вниз. Хотів би вподобаєчку. Підписуйтесь на канал. Коментуйте. Всім всього найкращого, моїм підписникам сердечко, здоров'я, саме головне здоров'я. Все буде гаразд. Всім пока-пока. До слідуючого відео.